Бачу, вам не терпиться почати. Гаразд, вам потрібно намалювати цей соковитий та смачний бургер. Поспішайте, час пішов, а я поки що почитаю. Зараз я швидко намалюю бургер, це ж так просто. Почну з апетитної булочки. Брітні, а ти чого сидиш? Та щось замріялася, треба починати. Спочатку я також зроблю булочку з кунжутом. То що там далі? А, точно, помідор. Я зроблю окремі всі інгредієнти бургера, а потім просто складу разом. Потім піде соус. Тепер шматочки сиру, ось це так вийшло, як справжній. А тепер шари, що залишилися. Тепер котлета, листя салату та нижня булочка. Мій бургер готовий, треба лише перевернути. Виглядає апетитно. А ти що робиш, Брітні? Ти нічого не розумієш. Дивись, я зберу бургер, і він буде як справжній. Ми готові. Ой, що там з часом? Настав час перевіряти роботи. Ненсі, здорово. Брітні, так це ж справжній бургер. Вітаю, тримай свою нагороду. Ура, ура! Яка смакота! Ділитися? Ні. Він і так маленький. Ну і добре, але я все одно з'їм бургер. Ех, шкода, що на смак він не такий, як справжній.